Трагічна байдужість чи підпал. У Чернівецькій області пожежа забрала життя одразу чотирьох людей. Ці обгорілі залишки – все, що залишилось від дивану, на якому компанія чоловіків та жінок проводила вечір. Те, що зустріч друзів переросла у трагедію, помітили сусіди, вже коли полум'я танцювало на даху будинку.
А горіло як сильно?
Дуже. Ну, коли ми побачили, вже до неба було.
Пожарные приехали моментально, 5-6 минут.
Минут за 5-6.
Але вогонь їх не чекав. Коли вогнеборці зайшли всередину будинку, рятувати вже не було кого.
Полум'ям було охоплено більшу частину будівлі. Під час проведення оперативних дій в одній з кімнатів житлового будинку було виявлено тіла чотирьох загиблих осіб.
Вижив господар будинку. Коли пожежа тільки набирала обертів, він вибіг на двір. Проте викликати рятувальників чоловік не став. Він ледь тримався на ногах від випитого алкоголю, не усвідомлював, що відбувається навколо. Рятувальники кажуть, чоловік міг сам вчинити підпал, аби приховати сліди злочину. Згарище ретельно перевіряють експерти. Також перевіряють і тіла загиблих. Висновки експертиз мають дати відповідь на питання, чи дійсно люди загинули від вогню, або ж, можливо, пожежа – це лише засіб приховати злочин.